Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні відео я покажу вам, як я закриваю на зиму овочеве асорті. І саме перше на дно банок я закладаю спеції. У мене банки літрові. Саме перше беру суміш перців. І на кожну баночку половину чайної ложки. Далі беру гірчицю і на кожну банку одну чайну ложку гірчиці. Далі додаю суцвіття кропу по одній парасольці на одну баночку. І додаю в кожну баночку по гілочці петрушки. Далі додаю лавровий лист в баночку по одному листочку. Далі я додаю часник. У мене часник великий, тому я розрізала на дві частинки і додаю по два шматочки на низ. І тоді ще посередині банки додам ще два шматочки часнику. Далі я додаю цибулю. Так беру ось так приблизно і закидаю.
Спеції я вже всі виклала і тепер переходжу до овочів. Саме перше мені буде потрібен огірок, який я завчасно порізала. І тепер беру і накладаю в баночки. Приблизно, щоб було ось так. І так в кожну банку. Далі я додаю помідори, я завчасно їх порізала і приблизно в кожну баночку додаю по чотири шматочки. І тепер на половині банки знову ставлю чесничок. І додаю цибульки. І тепер струшую банки. Далі я додаю суцвіття цвітної капусти. І тепер додаю болгарський перець. І далі зверху докладаю огірками. І тим часом, поки я накладала овочі в банки, в мене вже готовий маринад. Він щойно закипів, і тепер я його заливаю в банки.
Я маринад уже залила в банки, і в мене вийшло на літрову банку пів літра маринаду. І тепер накриваю кришками, які я завчасно простерилізувала. І тепер ставлю стерилізувати літрові банки на вісім-десять хвилин. У мене вже пройшло десять хвилин з моменту закипання води в каструлі, і тепер я витягую банку і закриваю. Я закрила вже всі баночки, і в мене вийшло дванадцять. Я доробила ще дві баночки на всю кількість овочів. Кількість овочів та рецепт маринаду я залишу вам в описі під відео. І тепер накриваю покривалом до повного вистигання. І тоді вже, коли банки повністю вистигнуть, тоді можна їх уже заносити в погріб. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео приготування такого салату. Також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя, я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.